Обстріл просто був по всій Україні. Значить, читаю області, в які сьогодні прилетіло. От от ті- той відсоток, який, на жаль, збити не вдалося. шість відсотків. От шість відсотків, який збити не вдалося, що ви розуміли, скільки він шкоди наніс. шість відсотків, не вісімдесят, пане Радославе, а шість відсотків, які можуть нанести шкоди. Вам це особливо треба уважно послухати. Значить, Дніпропетровська область, Миколаївська, Запорізька, Чернігівська, Київська, Полтавська, Одеська, Сумська, Харківська області. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять областей зазнало е, пошкоджень і втрат від шести відсотків повітряних цілей, які надіслала Російська Федерація. Ще раз, пане Радославе, вслухайтесь і краще зосередьтесь на тому, що допоможе і вам безпосередньо, і вашій країні найкраще налагодити систему протиповітряної оборони і навчитися їх України. Бо будете мати, на жаль, будете мати такі самі наслідки. Значить, давайте пройдусь просто по областях. Е, На жаль, Хмельниччина — одна людина загинула, дві поранені. Чернігівщина — одна людина загинула, вісім поранено. Дніпропетровщина. Дніпропетровщина взагалі жах. Е, Одна людина загинула, тринадцять поранені. На щастя, наші надзвичайники, дуже мені подобається це слово надзвичайники, наші рятівники зі служби, Державної служби надзвичайних ситуацій. От одне видання їх назвало надзвичайниками. Просто кайф. От буду тепер постійно називати. Дійсно, наші супергерої. От вони врятували двадцять п'ять людей. Ну, хоч, знаєте, хоч щось позитивне в цій всій страшній новині. Але чому про Дніпропетровщину нагадую? Е, бо одна з ракет була з касетними боєприпасами, якраз яка прилетіла в багатоповерхівку. Давайте просто зачитаю, що таке касетний боєприпас, якщо хтось не знає. Це різновид снаряду, бомби або ракети, який розкидає на заданій висоті десятки або сотні менших суббоєприпасів, бойових елементів, на великій території. Незважаючи на ефективність проти особового складу та техніки, касетні боєприпаси заборонені, заборонені Міжнародною конвенцією через небезпеку, яку створюють нерозірвані суббоєприпаси, що може спричинити жертви серед цивільного населення ще довгий час після закінчення конфлікту. Так ці покидьки російські не те, що заборонені, потім можуть нашкодити цивільним. Вони прямо в цивільних цю ракету з боєприпасами і відправили. Ви усвідомлюєте, наскільки от просто згідно міжнародної конвенції заборонено, бо може пошкодити в майбутньому цивільне населення. А ці покидьки просто на цивільне населення відправили на багатоповерхівку. Не просто ракета, а з касетними боєприпасами, щоб знищити все, що там є. От щоб ви просто усвідомлювали. Посеред Дніпра, розумієте? Мільйонного міста, які підлі ниці є окупанти ці, які взагалі ні з чим не рахуються, з жодним життям.